Now we will hear Mr. Petro Poroshenko. Welcome to the stage. First of all, I want to thank. Перш за все, я хочу подякувати народній партії за надзвичайну гостинність. Я хочу подякувати президенту Манфреду Веберу за сильну солідарність з Україною і за чудове керівництво. Я хочу подякувати президенту Урсулі фон дер Лейен і всім президентам, прем'єр-міністрам, міністрам і лідерам опозиції Дозвольте від імені українських громадян, військових і волонтерів висловити подяку за непохитну і потужну підтримку України. У час хаосу та розладу кожен шукає якір стабільності. Сьогодні багато країн бачить таким якорем Європейський Союз. І я вірю, що під сильним керівництвом європейської народної партії ЄС досягне успіху в цій місії. І Я хочу подякувати та привітати Фрідріха Мерца, сильного лідера, побажати всього найкращого на чолі Німеччини. Дорогі друзі, глобальне лідерство вільного світу випробовується війною в Україні. головним пріоритетом. Номер один є встановлення надійного та тривалого миру. Нам потрібен справедливий мир, а не просто мир. І це не повинно бути будь-якою ціною. Нам потрібен мир через силу, а не мир через бізнес. Немає миру через капітуляцію і умиротворення агресора. Багато хто сьогодні говорить про Крим. нам нема про що говорити. Крим це Україна. Для мене. Це символ і фундаментальна опора міжнародного права та безпеки. Головний пріоритет номер 2 використати щонайбільше наступні три роки для посилення нашої політичної, економічної та військової стійкості. Треба бути готовим до будь-якого сценарію. Усі ми були свідками масштабів порушення повсякденного життя тут, в Іспанії, дефіцитом електроенергії. За останні три роки це пережили мільйони